Всім привіт! В даному відео постріляємо із пневматичної гвинтівки від Латек Чайка 14, встановлений оптичний приціл Discovery і моноблок з компенсацією віддачі від Diana. Та буду використовувати матчеві кулі Baracuda Match вагою 0,69. Кулі Baracuda Match — моя верхня мішень. Попередньо вже пристріляна гвинтівка. На дистанції до 10 метрів була пристрілка. Так, куди ж вона там влучає? Ага, навіть, в принципі, я бачу, куди влучає. На другій камері вам 100% повинно бути видно. Гвинтівка вже прокатана, обкатана під цю кулю, повинна стабільно летіти. Ну, добре, не буду дивитись куди. Воно може один раз видно, другий раз не видно. 5 куль із оптичним прицілом повинні нам дати чітку картину. Так, п'ята куля. Відстріляв. Ось мій результат по 5 кулям. 2,5 см на 2,5. Тепер 50 метрів. Ось так виглядає мішень, то у нас біленьке. І зараз покажу, як виглядає через приціл. Таким чином виглядає через приціл, кратність 4х, паралакс близько 75 ярдів. Щоб ніхто не думав, що з оптикою її так просто видно через приціл. Для демонстрації купності зроблю 7 пострілів. Думаю, цього буде достатньо. Оскільки відстань 50 метрів, можна не 5, а хай вже буде 7 пострілів.
Влучання відчувається. Десь воно там в дошку, в ящик влучає. Окупність вже подивимось. На 20 метрів на іншу камеру було, зараз воно мені незручно монтувати все туди, ліпити камеру ту. На чайки 14 спуск таки відносно комфортний. Ну, відносно гвинтівок таких як Шанхай, ПСРМ, там, з чим мені є зрівняти, з яких я частенько стріляю. Залишаються дві кулі. Остання сьома. Звуки влучання трошки відрізняються, може там між дошок воно влучає, чи хто знає як. Може й купність не дуже. Хоча через приціл трошки навіть і видно. Подивимось на результат. Результат на 50 метрів по 7 пострілам. Влучання 1, 2, 3, 4, 5. І більше я не бачу тут влучання. Як на мене, то не дуже. Для демонстрації ось коробка з куль. 50 метрів відстань досить немаленька, але прицілюватись якось можна. Просто, можливо, кулі ці не підходять. Ось ще у нас під низом була мішень. Відео вийде одразу, а стріляв я Значно раніше навіть мішень вигоріла. Оце у нас на 20 метрів для порівняння. На 20 метрів дуже круто летить, а от уже на 50 таке собі. Бажаючи придбати кулі, пневматичні гвинтівки, переходьте за посиланням в телеграм-канал. Що можу сказати про кулі, гвинтівку, приціл? Взагалі, як я відстріляв на 20 метрів, як на мене, дуже круто, мені сподобалось. Захотілося одразу на 50, оскільки кулі досить таки, я вважаю, якісні, небюджетні, 0,69 і гвинтівка класу Magnum. Хотілося спробувати 50 метрів. Але результат ви бачите, як на мене, зовсім таки не дуже. Потенціал у куль, я думаю, досить таки добрий. Цікаво було з більш якоїсь якісної гвинтівки, можливо, з PCP чи ще щось спробувати постріляти хоча б на 50 метрів. А так, пишіть свою думку в коментарі. Кому сподобалось відео, проставляйте лайк. Дякую спонсорам каналу, також хто має можливість і бажання, долучайтесь до спонсорства та до наступних зустрічей.